Гордість родин і Бродівської громади та й всієї України. У Бродівській міській раді нагородили спортсменів, завдяки яким український прапор замайорів на п'єдесталі чемпіонату Європи з кікбоксингу «Іска двадцять двадцять п'ять». Також спортсмени з Брідщини упевнено заявили про себе на Кубку України з кіокушин будо карате. Дякуємо, що прославляєте Україну і нашу громаду, демонструючи українську силу і непереможність. Вітаючи учасників нагородження, сказала перша заступниця міського голови Ірина Олеха.
Дякуємо вам за те, що докладаєте максимум своїх зусиль і досягаєте високих результатів у сфері спорту і даєте можливість тішитися вашим успіхам, даєте можливість бачити вас у соціальних мережах як активних спортсменів, даєте можливість тішитися вашим рідним, не тільки нам, вашим успіхам.
Каратисти спортивного клубу «Окамі Броди» під керівництвом тренера Михайла Чунгіна важкою і наполегливою працею досягають значних результатів на змаганнях, упевнено підіймаючись щаблями своєї спортивної кар'єри. Отож, переможцями і призерами Кубку України з кіокушин будо карате, що проходив у місті Ужгород, стали Валентин Малютін, Юлія Литвиненко, Богдана Попова та Анна Ольшанецька. Юні спортсмени і їхній тренер були відзначені подяками міського голови Анатолія Белея і грошовими винагородами. Також подяками міського голови і преміями були відзначені учасники спортивного клубу «Гетьман», які стали переможцями і призерами чемпіонату Європи з кікбоксингу «Іска двадцять двадцять п'ять», що проходив у Мальті. Професійне становлення спортсменів відбувається під керівництвом тренера Богдана Кішика.
Наші спортсмени їздили на чемпіонат Європи, який відбувся на Мальті з дев'ятого по дванадцяте квітня. Здобули тринадцять перемог. От. З Бродівської громади ми одні, а з Львівської, Львівської області взагалі взяли двадцять вісім медалей. тринадцять взяли Бродівська громада. По-перше, ми попали в збірну України. От, а по-друге, чемпіонат Європи є один з самих сильних турнірів. Так само і чемпіонат Європи і чемпіонат світу. Це і самі основні турніри. Були на, на, на одних змаганнях, також проводили тренувальні збори.
В чому секрет ваших досягнень?
Стабільності в тренувальному процесі і без травм.
З найвищими нагородами повернувся Богдан Гордій. Йому також було вручено посвідчення майстра спорту України.
Ті е, змагання міжнародного рівня вже е, треті е, поспіль. Е, я став цього разу дворазовим чемпіоном Європи. Я взяв два золота, е, мав е, суперника два, два іспанця. Е, це також перший досвід, бо перед тим колись я боксірував з норвежцем, з британцем. Того разу попались іспанці. Займаюсь дуже довго, можливо, десь після четвертого класу почав займатися боксом, потім тільки появилася секція кікбоксингу, зразу ж е, перейшов на кікбоксинг і почав досить вдало себе показувати на змаганнях. Завдяки тренеру побачив мені майбутнє, ми почали їздити на змагання і завойовувати досить хороші нагороди, завжди вигравати чемпіонати України, область, ну і відповідно е, змагання міжнародного рівня. Насамперед хочу сказати, що це ведення здорового способу життя, це дуже важливо, воно завжди мотивує. Відповідно, що українці самі по собі це є нація непереможних людей, вони представляють і виграють перші місця на всесвітній арені, також вони показують найкращі результати під час війни, тому що наша нація є найсильніша і та якби дух в кожному нас.
Юний спортсмен Дмитро Волощак отримав і свою подяку, і батькову Андрія Волощака, котрий і привів його у цей спорт.
Тато був перший, потім мене тато запросив на цей вид спорту, мені сподобалось, почали цей ходити разом, їздили на змагання. Ну, він мене, мені запропонував поїхати на Європу. Я погодився і почав тренуватися, ну, частіше. Мені все сподобалось, зайняв перше, друге і третє місце.
Єдина в команді переможців і призерів спортсменка Кіра Дзюра. Також переможцями і призерами чемпіонату Європи з кікбоксингу стали Владислав Паньків і Нестор Лемех.
Це для мене перша практика, вона була дуже познавальна і цікава. В період підготовки мені прийшлося скинути п'ятнадцять кілограмів, щоб попасти в свою категорію. Зайняв я друге місце на чемпіонаті Європи і третє місце на чемпіонаті Європи в двох розділах.
Я двократний віце-чемпіон Європи з кікбоксингу. Моїми суперниками в останніх двох боях були поляк і так вийшло, що українець.
Не забули і про тих спортсменів, які боронять Україну. Подяку за спортивні досягнення і вишиванку було вручено п'ятиразовому чемпіону України з кікбоксингу Семену Клоку. Поміж тим, поспілкувавшись з юними спортсменами, нас вразила їхня позиція, адже хлопці сказали, що працюватимуть без перепочинку, адже в країні війна. Спочатку підготовка на чемпіонат України, за результатами якого відберуть учасників збірної на чемпіонат світу, що відбудеться восени в Австралії. Але ця поїздка для наших спортсменів дуже коштовна, тож команда спортивного клубу «Гетьман» буде вдячна за підтримку, а за нагородами справа не постоїть. Нагадаємо, що відзначення спортсменів відбулося відповідно до положення про порядок виплати винагород видатним спортсменам Бродівської територіальної громади та їх тренерам, затвердженому депутатами Бродівської міської ради.